Сьогодні буду готувати рулет з маком. Ну, начинка може бути будь-яка. Може бути із яблуками, з якимсь варенням, з сиром, будь-яка начинка, яка вам подобається, на ваш смак. Для тіста що нам потрібно? п'ятсот грамів борошна, пів чайної ложки солі, цукор сімдесят грам, одне куряче яйце, ванільний цукор, тут у мене десять грам, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, сто грамів сливочного масла і двадцять п'ять грамів у мене пресованих живих дрожжів. Для начинки я буду використовувати пів стакана мака і пів стакана цукру. Розпочнемо готувати. Тепер беремо молоко кімнатної температури і виливаємо в миску. Додаємо цукор, сіль пів чайної ложки, дріжджі беремо тако розкришуємо і беремо трошки тако розмішуємо. Тепер додаємо сто грам борошна з общої маси. І гарненько зараз перемішуємо. І це у нас буде така опара. Тепер беремо нашу опару, накриваємо полотенцем або плівкою. На, нас повинні дрожжі запрацювати і збільшитись в об'ємі в два рази. І так залишаємо на сорок хвилин. Ось дрожжі запрацювали. От у нас шапочка утворилась такого, така в опари. Тепер беремо сюди, розбиваємо яйце. Додаємо ванільний цукор. Тут вже в мене є борошна сто грам. І тепер ще чотириста грам додаємо. Тепер беремо, розмішуємо ложкою, скільки мішається, а потім будемо вже розмішувати, вже на столі будемо замішувати тісто. От уже тісто далі не вимішується. Тепер беремо стіл, трошки змащуємо олією і вивертаємо наше тісто. Беремо сливочне масло кімнатної температури, тобто яке, отаке, бачите, м'ягеньке воно має бути. І відправляємо сюди до нашого тіста. І беремо руками і розмішуємо, вмішуємо. Беремо, вимішуємо тісто так, щоб воно у вас не липло до рук. Якщо потрібно муки, то додаєте муки, тому що мука різна і вона різної вологості. Якщо потрібно, то додаєте муку. І вимішуємо так, скільки, скільки тісто візьме в себе муки. Потрібно, щоб тісто було і еластичне, і до рук воно має не липнути. Воно должно бути м'ягеньке. І беремо гарнесенько вимішуємо п'ять хвилин. І тепер беремо миску, кладемо тісто наше в миску, знову накриваємо полотенцем. І десь годиночку воно у нас має збільшитись в два рази. Беремо, наливаємо в каструльку води І сюди висипаємо наш мак. І ставимо на плиту варитися десь на годину. Більше середнього робимо конфорку. І накриваємо кришкою, і хай так годинку у нас вариться наш мак. Ось мак проварився годину. Тепер беремо якусь велику посудину, у мене одна літрова чашка в даний момент, і сито. І тепер будемо наш мак проціжувати. Тепер нам потрібно ізмільчити наш мак. Можна ізмільчити в блендері або через м'ясорубку. Я буду ізмільчати через м'ясорубку, от зараз буду пропускати. Ось мак я ізмільчив. Тепер беремо таку кількість, як скільки в нас мака було. У нас мак, у мене мака було пів стакана. І ось пів стакана цукру я взяв. І тепер сюди висипаю і беру ложкою, перемішую і так перетираючи, знаєте. Ось тісто у нас збільшилось в об'ємі. Пройшла годинка. Тепер беремо, змащуємо трошки стіл мукою, притрушуємо тако. І вивертаємо наше тісто. Ще раз беремо, випускаємо повітря з нашого тіста, вуглекислий газ. Тако трошки вимішуємо. Тепер беремо каталку і розкатуємо наше тісто. Треба розкатати, щоб слой був десь пів сантиметра, не більше. Тепер беремо начинку і отако вивертаємо на наше тісто. І беремо таку лопаточку і по всьому тісту отако розмазуємо наш мак. До країв не домазуємо, тому що нам треба буде защіпувати ще. Ще в мене все родзиночки є. Я ще таку родзиночки трошки посиплю. О, можна додавати, можна ні, це за смаком. І тепер беремо, скручуємо наш рулетик. Отако беремо і скручуємо. Трошки прикрутили. От от я трошки отако зроблю. Тако якби конвертик такий робимо. І отако завертаємо. Акуратненько, не спіша. Завертаємо в таку трубочку, рулет. Буде у нас рулетик такий. Так, тепер беремо, защіпуємо. Отако.
Так гарненько все защіпуємо. Краєчку теж можна тако трошки защипнути. І тако перевертаємо. Трошки беру отако рулет, трошки, бачите, тако витягую, як би сказати. Отако беремо, трошки притрушуємо стіл. І беремо наш рулетик, кладемо. Тепер беремо гострий ніж і отако розрізаємо. Не до кінця, а тільки отако. І отако. І здвигаємо отако. І перевертаємо, бачите? Акуратненько, не спіша. Тако. Раз. До, до самого низу не потрібно дорізати. І от така у нас вийшла булка. Тепер беремо зараз противень, устеляємо його пергаментом і будемо перекладати вже на деко. Тепер беремо оцю булку і перекладаємо на противень. Буде дуже важко перекласти, але ми це все зробимо. І отако перекладаємо. Поправляємо. Треба поширше його розправити, тоді буде ця булка гораздо ширша. Тепер накриваємо плівкою або полотенцем, і хай у нас постоїть ще хвилиночок тридцять. Трошки тісто наше набухло. А поки, а цим временем ставимо нашу духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів. Тепер беремо яйце одне, прямо з білком, жовтком, і додаємо десь двадцять п'ять грамів води. І отако розколатуємо. Тепер беремо щіточку і змащуємо нашу булку. Духовка має бути розігріта на сто вісімдесят градусів. І беремо наш рулетик і відправляємо в духовку на двадцять п'ять хвилин. Ось у нас і пройшло двадцять п'ять хвилин, і булка готова. Отака, бачите, чудова у нас вийшла булка. Дуже м'ягесенька, ароматна. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.